Все, що відбувається з вами навколо, це все світ, свідомість, різні, скажімо, енергії, взаємодія, тобто прояви різної, і різного рівня сприйняття, прояви різної енергії, як суспільна музика, композиція, там же є нота до, є нота фа, є соль, отже, є різні енергії, і в цих енергіях треба вміти бути, бути, так? Сприймати це як цілісна картина, як все, як все, як організоване для, ну, як саме життя, так? І якщо ви спокійно будете реагувати на те, що відбувається, то вам не доведеться критикувати, ви просто зможете не чи критикувати там, чи якось реагувати, ви просто зможете спокійно жити в цьому, скажімо, в цій гармонії подій і вібрацій. І таким чином зможете організувати себе і свій простір як, як вибір ваш, як енергію, і таким чином зможете стати творцем і творити власну реальність. Тобто все треба розуміти, що все не випадково, і все гармонійно, і все відбувається так, як треба для загального розвитку, для е, самоусвідомлення, для перебування вашого сприйняття у полі, яке ви, е, скажімо, спостерігаєте, а якщо говорити повністю, то творите.